Всім привіт! Сьогодні я вас навчу робити ось таких от котиків-пружинок. Ось так вони можуть розтяг... можуть розтягуватися. Нам для цього знадобиться аркуш паперу формату А чотири. Можете взяти білий або кольоровий. Тільки якщо кольоровий, то тоді двосторонній. Ножиці, клей та олівець. Так, це ми поки що відкладемо. Візьмемо наш аркуш і складемо його навпіл по горизонталі. Ось так. Далі ще раз навпіл в цю ж сторону. Ось так. І далі ще раз навпіл. У нас має вийти ось така от полосочка. Далі ми її розгортаємо. І в нас тут ось таких от вісім полосочок. І тут є ось такі згини. Ми по цим згинам маємо розрізати. Ось таких у нас має вийти вісім таких полосочок. Далі ми беремо дві і ось так їх складаємо одна на одну. І ось в цьому місці, де вони находять одна на одну, ми намазуємо клеєм. Ось так. І приклеюємо рівненько. І далі ми починаємо робити таку пружинку. Для цього нам треба ось так складати їх по черзі сюди, на серединку. Ось так. І в нас тоді виходить ось така пружинка. Так ми робимо до кінця. Ось. А коли в нас залишиться ось такі от коротенькі вже полосочки, ми беремо наступну і ось так ми її маємо сюди підклеїти. Зараз я покажу. Ось так. І далі ми продовжуємо плести. Так ми їх підклеїмо, коли вони закінчуються. І так доплітаємо повністю з усіх полосочок нашу пружинку. А коли ми вже доплели і в нас залишаються ось такі полоски, то ми їх просто склеїмо разом.
Ось так. І якщо треба, то підрізаємо, якщо у вас тут є якісь нерівності. І в нас виходить ось така пружинка. Ви можете її ось так просто склеїти два краї, і у вас тоді вийде ось така от пружинка. Але я хочу зробити все ж таки котика, тому мені ще знадобиться ще невеличкий шматочок паперу. Ось такий от невеличкий, нам великий не треба. Нам треба маленький, і ми далі на ньому намалюємо такі деталі. Ми тут малюємо ось чотири лапки такі, хвостик і такий квадратик по розміру як ось цей квадратик, тільки з вушками. Це буде мордочка котика. Ви можете не робити такий квадратик, можете як ось тут просто намалювати вушка. Також нам треба на цій, на цьому квадратику зробити мордочку, як у котика. Ось така в мене вийшла мордочка, я її ще розфарбувала. І далі ми це все вирізаємо. Коли ми вирізали, ми це все приклеюємо на ось цю пружинку в потрібні місця. У нас мордочка має бути ось тут спереду, хвостик ззаду, ну і лапки внизу між цими складочками. І ось такий у нас вийшов котик, котик-пружинка. Ви можете зробити будь-яку тваринку таку. Якщо вам сподобався такий котик, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.